Дарк роман, легкий на вечір, трилер, детектив <clears throat> і фантастика. Дарк роман, трилер, детектив і фантастика, пригоди. Це легкий на вечір. Книги мають ілюстрації та QR-коди з відеофрагментами деяких сцен і 4D-ефект. Якщо тут 4D-ефект – це адреса телеграм-боту на основі штучного інтелекту, візитівка, яку дає Адам Олівії, то тут 4D-ефект – це конверт, в якому є лист і фото від кумира.
Це такі пригоди. Вже залишилось 40 примірників про козаків-характерників, які заговорювали речі на одне із своїх вмінь. Тепер в сучасному світі йдуть пошуки цих предметів. Кожен хоче заволодіти і мати надзвичайні здібності. Тут легкий на вечір дарк-роман, а це трилер-детектив. Обережно, багато тригерів. Про винахідницю, що за допомогою сучасних технологій змінювала зовнішність та голос, ходила на рандеву зі злочинцями та карала їх. На неї полював Адам Крос. Любовна лінія така в нас буде з детективом. А тут дівчина, що берегла себе для хлопця, який був зіркою, але привернути ж його увагу не так то й просто, тому вона його викрадає і утримує, чекаючи, поки він її покохає. Легкий на вечір дарк роман, фантастика і трилер-детектив. На сайті Snixa Prod можна прочитати уривок і ознайомитися детальніше з відеофрагментами, які будуть у QR-кодах. Привіт всім! Так, хто у нас тут? А де ж мені залишити посилання Snixa.com? Привіт, друзі! Ось такі книжечки в нас. Якщо якоюсь зацікавились, можна прочитати уривок на сайті snixa.prod.com. Або напряму замовити книжку у мене на телеграмі Snixa Production. Цікаво, тут можна десь прикріпити сайт. Я в перший раз тут на ефірі. Було б чудово, якби сайт було активно. Тут якась кнопочка. Так. Дарк роман і пригоди, фантастика і трилер-детектив. Хто у нас тут на ефірі, відпишіться, скажіть мені, чи ви новенькі, чи підписані.
Легкий дарк роман на вечір. Це трилер, детектив і фантастика, пригоди, трилер. Дякую за вподобайки. Обережно, тут дуже багато тригерів. Це такий легкий на вечір дарк роман. Новенькі. Супер. Чи цікавить вас подібна література і жанри? Скажіть, будь ласка, які книги ви читаєте? Так, друзі, тут у нас легкий дарк роман на вечір, трилер, детектив і фантастика. Всі інші мовчки <laughs> дивляться, можливо, навіть знайомі. Я до цього весь цей час на TikTok продавала книжки, дуже добре йшло, в день по 8 книжок бувало. А потім в якийсь момент там стало одні ті самі люди, які вже купили все, просто заходять, лайкають там і все, і більше нікому не попадається новим людям. Таке враження, що там і не пускає TikTok до інших, якійсь певній аудиторії, і все. Тож я вирішила прийти сюди, можливо, тут <laughs> інші люди, яким також це цікаво. Друзі, які жанри ви любите читати? Можливо, наукова фантастика, або дарк-романи, або просто фантастика. Хоча тут є елементи наукової фантастики. <clears throat> Так, в мене зараз вже буде сідати телефон. Можете пошукати книжки на snixa.com на сайті, ознайомитися. Кожна книга має ілюстрації та відеофрагменти деяких сцен, які у QR-кодах.
І оці дві книги це мають ефект 4D. Ви любите фантастику, так? Тоді вам підійде Логос. І, не знаю, стосовно рандеву, це наукова фантастика, але вона трошки нагадує казку іноді, тому що технології, які зараз у нас оточують, штучний інтелект, вони іноді видаються нам трохи надзвичайно казковими. Прям. От. А тут пригоди, пошуки магічних артефактів. Тому це таке і хлопці, ну, хлопці в більшості купляють, але коли дівчата її також читають, їм подобається надзвичайно, тому що вона така універсальна. Так, друзі, в мене вже сідає батарея. Можливо, я пізніше ще зайду. Наразі до побачення.